Вітаю, друзі! Сьогодні займався покраскою роїловок. То в ці роїловки входить 7 українських рамок. Ще чуть-чуть місця остається, ну восьма не влазить. Приїхав на ріпакове поле. Тут ріпаку посіяно, як говорять, 100 гектарів. Дивлюся, де ж то краще поставити пару вуликів. Тут такі кущі знаходяться. Можна десь в кущах поставити. Бачу, день-два назад свіжі сліди трактора. Трактор, напевно, оприскував, їздив. Так що можна буде не переживати. Не повинні більш, напевно, кропити. Поїду ще туди, в ті гайки, подивлюся, може там десь можна поставити вулички, хороше місце вибрати. А може тут знизу метрів 100 є закинутий хутір. Може на тому хуторі поставити, або в цих кущах. Получається, від ріпакового поля метрів 70. З цієї сторони пшениця посіяна. Взагалі тут так дуже красиве місце. Такі горбки з долинами. Все засіяно, оброблено. Поле сходиться з горизонтом. З тієї сторони за кілометрів 5 ліс. Краса. Добре. Треба їхати дивитися.